Безпека праці – це коли працівник приходить на роботу і не наражається на жодні ризики. Йому гарантовано збереження його здоров'я і головне збереження життя. І він знає, що прийшовши на роботу, він буде захищений. Захищений від механізмів, від впливу якихось шкідливих факторів, від якихось ситуацій, коли він може нанести шкоду своєму здоров'ю. Це в ідеальній картинці. Да? Насправді все набагато складніше і дуже мало таких місць робочих, де жодного шкідливого впливу на здоров'я працівника немає. Тому що навіть при ідеальній ситуації, да, немає шкідливих якихось джерел, немає механізмів, немає нічого, може виникнути ситуація, наприклад, дискримінації або мобінгу. І це дуже серйозна проблема, яка може призвести навіть до суїциду. Це дуже, дуже серйозна проблема. І законодавство наше зараз чинне передбачає цілий ряд заходів, які має вчинити роботодавець, щоб не допустити цього. І плюс ще й за це передбачена відповідальність. Доволі серйозно. Насправді і на цей випадок у нас законодавство про працю передбачає певний набор заходів, які має вчинити роботодавець. Вони не завжди ефективні настільки, наскільки хотілося б. Але вони працюють. До речі, зовсім недавно прийнятий закон новий про внесення змін до законодавства про соціальний захист осіб з інвалідністю в Україні, який передбачає, що роботодавець має максимально пристосовувати умови праці під потреби працівників з інвалідністю. Там дуже великий набір механізмів, поки вони ще не всі створені, але я думаю, що до кінця цього року вони вже будуть розроблені, почнуть працювати. До речі, у нас на роботі також є такий момент, є час, коли ми всі перериваємося і всі в різних кабінетах знаходяться, немає можливості всім разом зібратися, але хтось пройшовся, хтось якісь легенькі вправи поробив, Хтось там вікно відкрив, подихав, обов'язково ми провітрюємо. В кожному кабінеті є людина, яка відповідає за те, щоб провітрювалось приміщення. Тобто це такі якісь моменти, вони десь поряд з грою, але ж дорослі, теж ж дорослі люди. І якщо їх в чомусь зацікавити, да, і визначити, що от хтось відповідальний за те, що квіти политі, хтось відповідальний за те, що провітрюється приміщення, хтось у кабінеті старший контролює, щоб всі перервалися, встали з своїх робочих місць, да, і зробили там легеньку якусь розминку. Насправді воно дуже допомагає не тільки фізичне здоров'я зберегти, а й відчувати себе в колективі, де всі думають однаково, де всі підтримують один одного і одна ціль, і один напрямок, куди рухаються. Це насправді дуже важливо, якщо ми говоримо про досягнення якихось певних виробничих результатів. Насправді, віддалена робота, дистанційна робота, надомна робота, в ній криються дуже багато ризиків. По-перше, людина сама несе відповідальність для створення для себе безпечних умов праці, безпечних і здорових умов праці. По-друге, коли немає оцього переходу з дому до місця роботи, починає стиратися межа між робочим часом і часом відпочинку. Не завжди працівник може сам проконтролювати режим роботи. І от дистанційна робота, яка виконується за допомогою інформаційних технологій, вона дуже часто працівників наражає саме на оцей момент, коли людина не розуміє, де в неї робочий час, а де не робочий час. Хоча законодавство говорить про те, що працівники мають право на відключення, на період, коли вони мають право не реагувати на роботодавця, на його там вимоги, завдання і так далі. Але насправді дуже складно цей процес контролювати, коли людина знаходиться там у себе вдома чи в якомусь іншому місці за своїм вибором, да, виконує роботу. Просто інколи буває, що переходить оця грань, і робочий день може тривати замість там 8 годин чи 40 годин на тиждень, і 60, і 70 годин. А це не може відбуватися просто так, без шкоди для здоров'я працівників. І крім того, коли людина працює наодинці, Вона може втрачати певні якісь соціальні навички і відчувати себе одинокою, нікому не потрібною. Дуже, насправді, цінність роботи, вона ж полягає не тільки в тому, яку заробітну плату платять працівнику. Вона полягає в тому, наскільки людина, яка її виконує, відчуває цінність цієї роботи, цінність для підприємства, для колективу, для суспільства, для себе особисто. І коли людина працює дистанційно, у неї дуже великі ризики втратити це відчуття цінності. Тому що така людина не бачить свого внеску в загальні результати роботи, що насправді дуже важливо. Робота в нічний час, вона взагалі не притаманна для людини, для організму людини, тому що є певні цикли, і в нічний час людина повинна спати. У нас в законодавстві України відсутнє поняття нічної праці. От в загальному міжнародному законодавстві є таке поняття, є ціла конвенція Міжнародної організації праці про нічну працю, яка визначає, що от працівники, які працюють в нічний час, вони там мають проходити медичні огляди періодичні, вони мають певні перерви мати в роботі, для них мають створюватись певні умови, максимально мають вживатись заходів до переведення таких працівників на роботу в денний час. Законодавство України передбачає тільки додаткову оплату за роботу в нічний час, а також забороняє працювати в нічний час певним категоріям працівників. Ну, жінкам, які мають дітей, якщо в мирний час, то до 3 років, які зараз, то вже до року в умовах війни я маю на увазі. Але насправді для будь-якого працівника це навантаження зайве. І хоча законодавство наше не передбачає обов'язкових медоглядів для працівників в нічний час, <clears throat> все-таки доцільно організовувати і проводити такі медичні огляди для працівників, тому що це додаткове навантаження на організм, і робота в нічний час може викликати певні захворювання, які потім дуже складно буде вилікувати, і це може призводити не тільки до зниження продуктивності роботи в нічний час, а може призвести до якихось серйозних наслідків саме для здоров'я працівників. Якщо керівник ставить собі за мету створити для працівників максимально комфортні умови праці, це абсолютно реально. Причому це реально без будь-яких додаткових фінансових витрат.
Але головне, щоб керівник це зрозумів. Керівник, роботодавець, можливо, керівник структурного підрозділу, треба, щоб зрозуміли, що це є потрібним. Коли таке розуміння вже з'являється, тоді набагато простіше. Тому що, по-перше, роботодавець, поспілкувавшись з колективом, може зрозуміти, які є потреби. Якщо немає такого розуміння, що треба робити, куди треба йти, завжди можна звернутися до Держпраці, і ми розповімо, що можна зробити, допоможемо це зробити. Да, в нас є напрацьовані певні документи зразкові, певні якісь методичні рекомендації, інструкції, що робити в такій ситуації. Це перше. Друге, саме довірливі відносини, вони базуються на якомусь досвіді, який існує в колективі. Якщо в колективі є ситуація мобінгу, дискримінації, виокремлення якихось окремих працівників із загального колективу, або кожен член колективу існує сам по собі, тут не можна вплинути жодними якимись примусовими діями. Можна тільки заохочувати до чогось. З практики можу сказати, що організація якихось заходів поза межами робочого часу, вони не гарантують одночасного того швидкого ефекту, але з певним часом вони все-таки на це впливають. В колективі, де люди підтримують один до одного, вони краще співпрацюють, вони краще реалізують спільну функцію, вони краще разом досягають цілей. Це дуже важливо. І оце досягнення цілей спільне, воно об'єднує людей ще більше. І це таке замкнене коло, яке от наростає, наростає, але потрібно щось почати. І почати треба саме з зацікавленості керівника до досягнення таких результатів. От як діють наші інспектори, коли приходять до роботодавця? Вони ж починають говорити про те, що ви знаєте, що от існує така система психосоціальної підтримки працівників на роботі, що ми можемо вам допомогти це зробити. І більшість роботодавців реагують, приблизно таким чином. Грошей немає, Робити я нічого не буду. Не будуть працювати ці працівники, знайдемо інших. Насправді це також додаткові фінансові витрати для роботодавця, знаходження нових працівників, їх навчання, їх вливання в колектив. І не факт, що це вийде, не завжди людина може адаптуватися в новому колективі і працювати вже ж там і продуктивно, і ефективно, і належної якості. І це все витрати для роботодавця. Ми намагаємось донести все-таки саме до керівника, наскільки це взаємовигідно для роботодавця і для працівника. І інколи ж можна, якщо це невеликі кошти, їх можна знайти. Да? Якщо їх немає взагалі, вихід також можна завжди знайти. Якщо є якісь певні кошти, можна придумати. Але коли колектив збирається разом, навіть от перерви, випити каву разом, да, чи випити там, чи вийти подихати, чи просто поговорити, чи може якісь загальні збори, можливо, для обговорення якихось проблем, наприклад, там, для врегулювання колективних трудових відносин, для укладання колективного договору, це також спільна робота. Нічого так не об'єднує, як спільна робота і спільний відпочинок. Тому тут головне, щоб керівник зрозумів, що так, це потрібно зробити. І тоді воно вже почне працювати. Звісно, якщо керівник не підтримує таку ідею, то це буде складно, майже нереально зробити. І працівник, і роботодавець мають мати певний набір знань, хоча б мінімальний, для того, щоб звертати на це увагу. Тому що якщо ми не знаємо, що якесь певне явище є, да, ми не акцентуємо на цьому увагу. От є якась певна проблема, якщо ми знаємо, що це саме ця проблема, то ми і намагаємося її вирішити. Якщо ми намагаємося не помічати проблему, відповідно її не вирішувати, краще від цього не стане. Проблема буде і вона буде розростатися. Особливо в теперішніх умовах, коли ми маємо ситуацію повної нестабільності, дуже багато людей, які мають нестабільний емоційний стан, пов'язаний саме з особистим життям. Да, дуже багато людей зараз повертаються до мирного життя, маючи досвід психічних травм, маючи фізичні травми. Це доволі складно все це повернути до того стану, який був до війни. Треба в першу чергу зрозуміти, що проблема є.
І ця проблема дуже серйозна. І психічний стан працівників – це дуже важливо. І треба на це реагувати. А працівники, в свою чергу, мають розуміти, що якщо ти відчуваєш себе не ок, ти маєш звернутися до фахівця. А якщо це там не психолог, не психіатр, не психотерапевт, то це, можливо, якийсь колега на роботі, який навчений наданню першої психологічної допомоги і може просто поговорити. Да, поговорити, надати якусь першу допомогу і, якщо є така потреба, заохотити звернутися все-таки до фахівців, до психологів. Тому що якими б сильними ми себе не вважали, за останні роки ми цю силу дуже серйозно втратили. І для того, щоб її відновити, потрібна підтримка, підтримка фахівців, підтримка колег, підтримка рідних. Це дуже важливо. І коли працівник навіть звернувся за допомогою до психолога, наприклад, але він не відчуває підтримки вдома і не відчуває підтримки на роботі, то отримати той ефект, на який він очікує, дуже складно. А коли вже це є хоча б на роботі, то це вже набагато простіше. Насправді ми зараз дуже змінилися. Ми змінилися, ми стали більш людяними, ми більш готові підтримувати інших. Ми готові реагувати на чуже горе, ми готові допомогти людині, яка має таке горе, да, або має якісь проблеми. Але кожна людина, кожен працівник має розуміти, що якщо у нього є якісь проблеми, він має їх ідентифікувати і розуміти, що це проблема, що це не поганий настрій, який не дає працювати вже кілька місяців нормально. Це не поганий настрій, коли не хочеться спілкуватися з сім'єю, да, коли щоденні справи, які приносили радість, вони не приносять радість. Це вже проблема. І про це треба говорити. І має кожен працівник, кожна людина знати про це, що якщо є такі ознаки, то це проблема. І з цим треба щось робити. І звертатися за допомогою, нічого страшного у зверненні за допомогою немає. Якщо одна людина підходить до іншої і каже, мені погано, давай поговоримо, це, в принципі, нічого не варто і завжди може допомогти, а інколи може навіть зупинити найстрашніше.
Оскільки я представляю державний орган і державний орган, який опікується дотриманням законодавства, то для мене, звісно, першочергово це забезпечення дотримання тих норм, які є в законодавстві. Ви ж розумієте, що законодавство – це мінімальні гарантії. Саме найменше, що роботодавець має зробити. А все, що зверху, це вже ініціатива, бажання, розуміння роботодавця. Мені особисто дуже подобається, от коли ми починали в себе впроваджувати психосоціальну підтримку на роботі, не дуже всі в це вірили. І, якщо чесно, я також не дуже в це вірила, тому що в моєму розумінні все, що робиться якесь покращення, воно все коштує грошей. Да? От якщо ми хочемо уникнути якихось ризиків, ми маємо щось зробити, що має певну вартість. А потім, коли ми почали вже ініціативною групою, створили таку ініціативну групу, почали думати, що ж можна зробити. Провели опитування, попитали, кому чого не вистачає, щоб могло покращити це, і почали формувати пропозиції. І зрозуміли, що три чверті не потребують якихось додаткових витрат. Все можна зробити за рахунок бажання, да, за рахунок бажання щось зробити, щось реалізувати, когось зацікавити і звернути на це увагу.